Друзі, положення транзитних планет відображають циркуляцію енергії в глибинах нашої індивідуальної та колективної психіки, в нашому несвідомому. І тиждень з другого по восьме лютого – це тиждень повні. Повня другого лютого піднімає питання, чи можу я від'єднатися від нав'язаної відповідальності і проявитися так, як я справді цього хочу, або ж мені все одно доведеться повернутися в межі звичних зобов'язань і слідувати їм. Будь-який вибір одразу несе свої наслідки. Якщо ви спробуєте вийти швидко з цього, ви будете стикатись з тим, що повністю зняти з себе відповідальність не вдається, і все одно вам доведеться балансувати. Повня пов'язана з темою відповідальності як особистої в своєму житті, на батьківському рівні, в батьківсько-дитячих стосунках та соціальному рівні. Виникає протиборство всередині між обов'язком і потребою проявити власну відмінність, потребою проявити індивідуалізм, відчуття власного «я», ось що загострюється. Хочеться проявитись по-своєму, жити по-своєму. І в той же час колективна система, уявімо її як окремий організм, одразу перевіряє, наскільки ця свобода ваша внутрішня, вона реальна, наскільки цей запит реальний, наскільки ви вірите у власну свободу дій, наскільки ви вірите в себе. До коридору затемнень, котрий почнеться сімнадцятого лютого, глибинні енергії нас підводять до фундаментального завдання помітити в собі, виділити або ж побудувати в собі таку частину своєї особистості, яка буде тільки за вас і для вас. Вона буде невразлива, ця частина психіка буде вас реально підтримувати, не дивлячись ні на що, і вона буде доступною тільки для вас. Ця повня виводить за звичні рамки, вона підштовхує перестати спостерігати і включитись в життя, перестати відкладати на потім, розібратися з тим, що ви відкладаєте, і почати діяти. Або ти сам дієш, або події починають за вуха витягувати тебе з звичного кола. Повня до кінця тижня відкриває напруження між Венерою, Меркурієм і Ураном. Це завжди дає несподівані новини, різкі зміни планів, це злам старого бачення свого майбутнього, взагалі трансформація свого погляду на те, як буде розгортатись ваш шлях. І ситуації відбуваються так, що вони змушують вас дивитись на все з іншого боку. Те, в чому ви були впевнені, те, що для вас здавалось зрозумілим, буде вимагати перегляду, вимагати вашої переоцінки, бачення все з іншого ракурсу.
Зі сприятливих проявлень, то в цей час з'являється можливість оновити свої знання, оновити свої цінності, своє ставлення до інших, зруйнувати внутрішні очікування, внутрішні такі упередження, в яких ви застрягли, які не давали вам руху. І цей час інсайтів. Приходять откровення, сильні думки, ідеї, їх варто фіксувати, бо вони швидко змінюються і вони можуть загубитися в цьому потоці. четвертого лютого Уран виходить з ретроградного руху. На цьому тижні досить уважно ми маємо ставитись до техніки, до зв'язку, до інтернету, до електроенергії. Варто бути уважнішими на дорогах і в місцях підвищеного ризику. Цей час дає збої, дає поломки. І також лютий загалом несприятливий для покупки техніки. Спочатку виходить Уран з ретроградності, в кінці місяця Меркурій розвертається в ретроградний рух. І це все дає несприятливий час для важливих покупок. Розворот Урану дає можливість як зафіксувати, так і вийти з певних блоків, які можуть бути як психічні, так і ситуативні, те, що було заморожено попередні тижні. Для багатьох це може бути як припинення взаємодії з кимось, особистістю, з колективами, з роботою, з середовищем, які завели вас не туди, які не давали розвитку, які вас, вам давали відчуття такої скам'янілості. І разом з цим буде з'являтися відчуття, що частина напруги нарешті відпускає. І знову ж таки процеси, які були заблоковані, вони починають рухатись, починає з'являтися життя і вже в іншій якості. Тобто планети потроху дають нам один за одним своїм рухом відкрити ширше очі, відкрити свій розум, свою свідомість, своє серце і рухатись більш сміливо. Напруга з Ураном, про яку ми вже проговорили, і така акцентуація на Урані сильно провокує бажання зняти обмеження. Ми почнемо говорити прямо, різко, говорити те, що стримували. І є ризик сказати набагато більше, ніж варто в тій чи іншій ситуації, і потім про це почати сильно шкодувати. Тож балансуйте між цим. І в той же час через такі зриви може виходити правда, істина, виходити те, що ми намагались приховати. Можливо, також повернення людей з минулого в цей тиждень. В фінансах енергія буде проявлятися як неочікувані витрати, вам захочеться на щось спустити гроші, і так само неочікувані надходження грошей, варто швидко реагувати. В цей час можуть бути збої в поїздках, конфлікти з керівництвом, таке різке невдоволення умовами праці, умовами ставлення до себе. Також в цей час складно сконцентруватися, дуже велика кількість інформації, це створює додаткове перенавантаження.
Повня в Леві загострює вплив скупчення Водолія. Відчутно, вкрай напружено проявляється тематика Лева. Вразливою стає взаємодія з дітьми, як з вашими реальними дітьми, так і з темою внутрішньої дитини. Тому що загострюється питання уваги, контролю, очікувань від світу, від партнерів, боротьби за право бути почутим, визнаним, побаченим, і взагалі відчути себе потрібним. Ось що загострюється. І як завжди в місяць Водолія загострюється боротьба старого і нового. Старі структури, старі правила, устої, вони ще тримаються, але якщо з ними боротися, вони починають дуже сильно тріщати, вони дають слабкість. Вони вже не відповідають внутрішньому запиту, або ж не відповідають еволюції, якщо ми говоримо про суспільні процеси, про суспільну таку колективну карму. Це нове, воно дуже прагне проявитися. І саме тому цей місяць критичний для колективної карми, тому що бездіяльність, вона провокує більшу силу для цих структур старих. Це час для проявлення непокори, для проявлення своїх меж. І вкрай сильно стає видно, де ми ще не готові змінюватись по-справжньому, яким чином. Старе починає ще більше тиснути. Навіть якщо воно не життєдайне, нам дуже страшно від нього відійти. І оце усвідомлення в цей місяць дає сильний тиск, набагато сильніше, ніж зазвичай. Але вже з кінця лютого, знову ж таки, ми зможемо видихнути. Складно буде в стосунках через те, що буде складніше вибудувати зв'язок. Виникають суперечки, образи, боротьба за визнання, прагнення отримати фідбек формату «ти найкращий, ти найважливіший» і при цьому бути щирим, тому що фальш зараз спадає одразу, карма прилітає одразу, ми вже в кармічному полі коридору затемнень. Напруга починає проявлятися в сфері обміну енергією, спадають рожеві окуляри, і люди з більш розвиненою емпатичною частиною починають помічати, який їх вклад насправді. Вони перестають себе обесцінювати. На цьому тижні буде частіше проявлятися незадоволення формату того, що я отримую від інших, і наскільки це не співпадає з очікуваннями. Сприятливою буде стратегія максимум включеності в своє життя, в своє власне життя, в свій власний шлях та наведення в ньому порядку. Тому що типовий прояв такого антагонізму Водолія до Лева – це холодна відстороненість інших або ж вас самих, і ця противага психічної потреби бути побаченим, прийнятим, підтриманим, улюбленим, коханим. І ми в цьому починаємо шукати свій баланс.
На тілесному рівні така конфігурація, такі енергії підсвічують вразливість серця, зору, слуху, волосся, також загальний стан життєвої енергії своїх сил, тема народження дітей, репродуктивної системи, всього, що пов'язане з продовженням роду, це також стає чутливим, стає актуальним, починає виходити на перший план. І поки ми проходимо сезон Водолія, ці процеси, вони проживаються набагато емоційніше. І якщо ми говоримо про проявлення тіла, слід дивитися, тіло зараз дуже сильно говорить до нас. На прийдешньому тижні варто обійтись без швидких рішень, і ця напруга буде відчуватись від повні протягом усього тижня. Посилюється усвідомлення неможливості закривати на щось очі. Події будуть прямо штовхати вас, щоб ви побачили те, що від вас приховано. До середини лютого можливі сварки, завершення стосунків, і в цей час, в лютому, завершення будуть відбуватись як кінець кармічного сценарію. Це прямо дійсно звільнення, не треба цього боятись. Це будуть не імпульсивні розриви на порожньому місці. Ми все ж таки пожинаємо в цей час плоди результатів накопиченого напруження або ж накопиченої радості та любові. Якщо вам буде важливо щось дізнатися або побачити ситуацію інакше, дізнатися деталі, ця повня і цей подальший період в цьому тижні це забезпечить, дадуть вам це. Те, що ви маєте дізнатися, те, що ви маєте прожити, побачити в цей час, обов'язково до вас прийде. Які люди, котрі мають до вас прийти, з котрими ще не все завершено, до вас обов'язково прийдуть. До середини лютого ми в проміжному стані. І в цьому стані доводиться виходити з інерції, навіть якщо на даному етапі абсолютно не зрозуміло, як саме адаптуватися до змін, що саме треба робити. Для когось це проходить м'якше, для когось через сильний внутрішній спротив, через втому. Але для всіх загальний вектор – це зрушення з місця. Повня на початку тижня виносить на поверхню теми, закладені близько двох тижнів тому. Це, знову ж таки, не обов'язково, що реалізація буде в день повні, весь ефект кульмінації усвідомлення буде прийдешній тиждень до восьмого лютого. З понеділка по середу важливо, знову ж таки, не шукати коротких шляхів, не піддаватися спокусі швидких рішень, легких варіантів, легких можливостей. Краще все ж таки триматися раніше наміченого курсу, дозволити собі краще паузу, роздуми про власний шлях, відгук сердечний, напрямок руху, балансування, оскільки це водолій, то ми маємо підключати і довгострокове планування.
Цей тиждень не підходить для покупок, для фінансових рішень, для угод, для оформлення важливих домовленостей, особливо кінець тижня для цього точно не підходить. Є ризик прорахунків, невдоволення подальшими результатами, переписки, спілкування дає збої, оскільки можуть проявлятися трикутники, потреби шукати якісь обхідні варіанти, зглажування кутів, це не завжди буде приємно. І контролюйте ваші прояви в спілкуванні з погляду на довгострокові перспективи. Ви відразу маєте розуміти, що ви плануєте і як ви плануєте до цього прийти. Водночас на цьому тижні є сприятливий активний аспект Меркурія з Хіроном. І це дає дуже сильну, класну компенсацію, дає можливість виправити те, що не вийшло з першого разу, дає можливість не закритися в своїх таких образах, очікувань. В одному місці вам відмовили, в іншому відкриється можливість. Наприклад, ви не змогли купити те, що планували, але відразу знаходиться щось інше. Треба бути відкритим до різних варіантів. Це період заміни, період корекції. Цей аспект не дає прямо таких фатальних втрат, котрі могли б бути, якби не було цього аспекту. Тобто він пом'якшує загальну дію цього тижня, він дає можливість нам більше видихати і розуміти, що якщо одні двері закриваються, відкриваються інші. Але цей період, наголошую, сугубо кармічний. І не буває випадковостей, не буває дивних проявлень, які не мали би з вами трапитись. Це такий час, коли все сходиться в одну точку, все сходиться в один час і відбувається тоді, коли це має трапитись і саме для вас. Тому ваша задача зараз більш усвідомлено і відкрито дивитись на те, що відбувається, шукати в цьому себе, шукати в цьому те, що вам відгукується, те, що вам резонує наразі, і намагайтесь не зменшувати себе. Енергія Водолія абсолютно не про це. І це протиборство з левом, це не про те, щоб впасти в критику себе, в пошук своїх недоліків, не про те, щоб відокремитись, не про те, щоб закритись, проявляти повне дистанціювання, холодне, з такою образою, з певною навіть агресією. Це все ж таки період на вищих поверхах реалізації дає нам глибинне усвідомлення своєї цінності, котру ми несемо в світ. І це знаходження цієї цінності всередині себе. Те, про що ми проговорили в першій частині нашого відео, сьогоднішньої розмови з вами. Тобто це процес індивідуалізації, знаходження власного «я» і побудови всередині себе тих конструктів, котрі будуть вас підтримувати і вести на цьому життєвому шляху. На цьому все. Дякую вам за те, що були зі мною, і до зустрічі на наступному тижні.